В нашій родині колосальне горе. Ми втратили брата. Він 11 січня цього року загинув на Курському напрямку. І в нас могла би бути, знаєте, в родині, ну, своєрідна така сентенція, що давайте скоріше це все перервемо, поставимо крапку, тому що у нас ще є чоловіки на фронті, навіщо нам ще якісь жертви додаткові? А знаєте, тут <clears throat> якась така з'явилось таке відчуття, що ну, а що, от напрасно наш Руслан загинув. От ніби закусили удила, знаєте, і от таке бажання просто-напросто ну, отримати цю сатисфакцію, а такою сатисфакцією може бути тільки одне – перемога, більше нічого. Коли нарешті ми побачимо оцих розгублених росіян, які будуть знаходитися в стані і прагнути собі пояснити, а як так сталося, що от маніпусінька Україна, да, яка в 5 разів за кількістю населення менше, а може і навіть більше за вас, за Росію. По території я взагалі не знаю, що там можна порівнювати, напевно, не можна і порівняти. Як так сталося, що от вони собі знайшли сили протистояти, і ми чи не єдині, які не бояться Путіна.